I've been trying to do it right. I've been living a lonely life. I've been sleeping here instead.
Ні для кого не секрет, що спілкування за допомогою електронної пошти чи соціальні мережі є дуже популярними. Та кого я обманюю? Воно стало невід'ємною складовою нашого життя.
So show me family.
Кожного дня ми відправляємо безліч повідомлень. І для того, щоб передати свої емоції, чи це радість, роздратованість, почуття, ми використовуємо смайлики.
Write a song. I belong with you. You belong with me, my sweetheart.
Так просто з легкої руки Скотта Фалмана в 1982 році з'явилось маленьке диво – смайлик, веселе личко, який почали використовувати багато людей в інтернет-листуванні. Зараз текстові смайлики поступово відходять у минуле. Натомість приходять графічні прикольні картинки, що відтворюють предмети, знаки та дії. Смайлик дійсно класна штука, але не забувайте, це лише картинка, яка ніколи не замінить посмішки. Тому частіше посміхайтеся і доброго ранку, Буковино!